Всім дороу, всім hello. Вийшов новий міні-патч, і зараз я з вами прочитаю, що, на мою думку, найосновніше, і підемо з вами зіграємо першу гру в цьому патчі. Загальні зміни, як на мене, найважливіше це те, що за Торментора тепер дають менше золота, і також те, що він тепер став сильнішим. В нього тепер більше ХП, і він тепер швидше регенерується. В цілому, по загальним змінам все. Далі зміни предметів. Перше, що потрібно виділити, це, звичайно, глімер. Тепер швидкість руху зменшена і витрату мани збільшено, але це взагалі не критично. Глімер такий же корисний айтем, як і був. І Скаді тепер морозна атака більше не має окремого значення сповільнення атаки для цілей ближнього бою. То раніше, якщо атакував персонаж ближнього бою, сповільнення було більшим, ніж в того, хто з дальнього атакує. Тепер це прирівняли і стало 25%. Переходимо до найважливіших змін нейтральних предметів. І найважливіший, мені здається, це фляга мани. Я флягу мани, наприклад, беру кожен раз, коли вона мені випадає. Вона раніше регенерувала 60 мани плюс 2% від макс мани. Тепер вона регенерує 30 мани, але плюс 4% від макс мани. Ну, тобто вона на початку трішки слабше стала, далі в late вона буде трішки краще. Але знову ж таки, не часто вона в late в нас залишає. Ninja Gear тепер буде коштувати 100 мани. Такий відчутний скачок від 0 до 100. В цілому якихось значущих змін тут не було. Переходимо до персонажів. Перший це Абадон. Його підрізали. Базову регенерацію мани зменшено на 0 взагалі. З гранню нечистий саван тривалість зменшено на 3 секунди. І в цілому Aphotic Shield йому зменшили тривалість на 3 секунди. Неприємний такий нерф, відчутний. Mist Coil не вносить менше демеджу, в нього дальність чаклування зменшена на 625 на всіх рівнях прокачки. Раніше 675 на останньому була. І радіус дії зі скіпетром Аганіма, хто не знає, коли купуєш Аганім, вилітає перший скіл. Він раніше вилітав на 900, зараз він буде вилітати тільки на 625, як і Mist Coil. Стривайте, я забув себе вімкнути. Добрий день, добрий день ще раз. Наступний персонаж це Dragon Knight. Йому пофіксили його грань. Область у дії формі дракона зменшено на 75 одиниць. Не скажу, що це сильний нерф, але от наступний сильний нерф. Магічну шкоду від атаки зменшено з 10, 20, 30, 40 на 6, 12, 18, 24. Ну тобто рахуйте зараз максимальний рівень прокачки, як раніше другий. 24 демеджа це супер мало. Я вангую, що в кері його більше не будуть брати. А ось в мід, я думаю, він навіть ослаблений з таким демеджем, з фастовим дагером буде дуже корисний. Тобто кері ДК забуваємо про це. Наступний у нас на черзі Джакіро. Джакіро вірвався в мету непогано зі своєю гранню Криголам. Перше, що пофіксили, це одну секунду дії цієї грані, тому що вона лежала цілих 6 секунд. Також саму зарядку Ice Pass збільшили на 2 секунди, і талант на 15 рівні перезарядку Ice Pass замінила на 60 демеджа від цього ж самого Ice Pass. Ну, непоганий фікс грані, непоганий фікс Джакіра, але в цілому сильний сапорт, я думаю, таким же і залишився. Lifestealer. Перше, що йому пофіксили його грань. Раніше він отримував на останньому рівні прокачки 55 хп за вбивство персонажа, тепер він отримує 35 хп. На цілих 20 хп зменшили на останньому рівні, на першому тільки на 5. Якщо він раніше розганявся до 1000 хп, ну як раніше, вчора буквально, то тепер він до 1000 хп, я думаю, за цілу гру не добереться. Сама його вродженка, як за яку він отримує ХП за вбивство героя, зменшена на 5. Також скіпетр Аганіма тепер не роззброює ціль. Раніше це було дуже корисно в якусь медузу, в Свена, в фантомку залізти, щоб вони просто виключились на 5 секунд. Тепер цього не буде. Але він тепер робить на один удар всередині персонажа ворожого більше. Ну, я скажу, що Гуля таким же сильним і залишився. Але тепер у нього буде на 300 хп менше в фінальному файті. Я думаю, Гуля так і залишиться в меті. Переходимо до Фуріона. Фуріон також вірвався неочікувано в мету. Аганім тепер не зменшує зарядку на 25 секунд, як це було раніше. Неприємно, але зачасту зараз почали пікати керрі Фуріона, де Аганім взагалі збирають останнім слотом. Талант на 10 рівні зменшено. Раніше було 30 до базової шкоди, тепер 25. Ну, нічого собі. І найосновніше, як на мене, це талант Параст, перший скіл його, вони прив'язують. Раніше в нього був такий талант, а тепер його замінили на 15 секунд перезарядки ультімейту. Без цього таланту він просто нікого не спіймає. Переходимо до Найтсталкера. Найтсталкера почали пікати як саппорта з лівою гранню на ніч. У нього пасивка вкачується автоматично, і тому її підфіксили. Саме на першому рівні, на нульовому, так би мовити. Раніше було 16% швидкості руху, тепер стало 10. В цілому його підфіксили як саппорта, також йому талант зменшили з 6 секунд до 5 секунд, це взагалі, я думаю, не важливо. Але як саппорта його тепер, я думаю, пікати взагалі перестануть. Тайтхантеру зменшили зменшення шкоди. Раніше було 60 на останньому рівні прокачки, тепер 40 від Enchant Smash. Це неприємно, але ось, наприклад, шард йому підфіксили взагалі не в тому напрямку, в якому потрібно його фіксити. Шкоду зменшили і витрати ману збільшили. Йому потрібно було саме удари по якорю зменшити з 4, я думаю, хоча б до 3. В цілому тайт, який був, такий і залишився. Тініка додаткову броню зменшено з 10, 17, 24 на 5, 10, 15. Оце ось де дуже відчутно. Оця броня дуже відчутна, тому що Тінік, він силач, починає з нульовою бронею, а тепер його дуже сильно підфіксили цим, тому що Тініку зачасту ти взагалі нічого не хочеш купувати на броню, окрім кіраси, і то кірасу в останню чергу. А тепер він буде, насправді, я думаю, пробиватись дуже сильно. Тому не знаю на рахунок Тініка, подивимося, але я думаю, він такий же ефективний керрі залишився. Вінтер Віверна з гранню більше не посилює фізичну, магічну та абсолютну шкоду, яку завдає зимова віверна. І тепер проклята ціль більше не має імунітету до фізичної атаки від зимньої віверни та контрольованих нею істот. І зарядку збільшено на першому рівні на 15 секунд, на останньому на 5 секунд. Я думаю, якщо чесно, це на мету взагалі не вплине. Грала віверна в четвірку, так і буде грати. Хоча, можливо, хтось захоче її в мід через ручку зібрати. Але в цілому віверна. Але в цілому, я думаю, це на мету не вплине. І переходимо до Зевса. Базову шкоду зменшено на 4 і радіус огляду зменшено на цілих 250 одиниць. Це дуже відчутно. Тепер Зевс не буде настільки боляче пробивати на першому рівні, як це раніше було, просто буквально будь-якого саппорта перебиває. Отакий огляд міні-патчика вийшов 7.38b. Ну і все, і поїхали до гри.
І перед початком гри хотілося б зробити невелике оголошення. Так, не вистачає якоїсь сумної музички. Це я маленький, це також я маленький, і в мене вже була мрія. Я просто хотів мати свій телеграм-канал, ютуб-канал та твіч-канал, щоб запускати рекламу казино, ставок та різних інфокурсів, які вам нічого не дадуть. Якщо ви хочете допомогти оцій маленькій людині з його мрією, то, будь ласка, підпишіться на ці канали, які ви бачите зліва, справа, посередині, і це буде невеличкий крок до моєї мрії. Я думаю, в теорії це може непогано спрацювати. По-перше, я собі візьму два броска Вангвард. По-друге, що по-друге? <laughs> Я не знаю, що, коротше, брати на неї. Так, відразу, відразу потрібно мутим, потім. Отже, Спектра тепер універсалом стала, тепер їй можна збирати, наприклад, брусочки. Вони їй будуть давати damage, також і нуліки будуть давати damage, і все буде тепер давати damage. Далі. Desolate 140 демеджа наносить, ви уявляєте? Ні, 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 не встиг, не зможу, не зможу. Що ти стопиш? Що ти стопиш? Що ти робиш? Що ти Войд, що ти робиш? Як ви думаєте, хто більший чемпіон? Войд, який мене намагався стопити 10 секунд, чи я, який вкачав Desolate, подумав, що ми зараз можемо вбити Муерту? Навіть один удар з Дезолейтом, дивіться, 50 чистого демеджа, це дуже багато. Звичайно, складно його реалізувати на лані, тому що постійно є кріпи. І максить я буду Desolate, тому що перший скіл наносить також один damage з Дезолейта. Тобто, виходить, в мене буде на п'ятому рівні 110 чистого демеджа просто з першого скіла, окрім самих 70 демеджа, які там є. Ай, мене Desolate не. О, йому зараз, дивіться, з Дезолейтом два удара. Два удара Войду зробив. На початку Desolate суперсильний. Так, Войд. Ти що, дурак? Ти що, дурак? Під Дезолейтом файтиться зі Спектрою. Ні, нормальний тип на воді. Ви бачили цей damage? Я з трьох ударів вбив Вайда. Плюс тепер же він працює на спектральний dagger. І плюс Спектра стала універсалом. Я його не б'ю, щоб він просто перший скіл не витрачав. Впевнений? Впевнений, bro? На Вайді нереальна легенда. Якщо це хтось із вас, то ви напишіть, щоб я знав. Ой-ой-ой, тепер я легенда, sorry. Статус легенди після цього кріпа забираю я. І летимо сюди.
Віверна прилетіла. Ну, вчасно, вчасно. На жаль, ДК все таке. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну як можна грати на ДК і максити пасивку? Раніше я згоден, раніше так можна було грати, але в цілому, мені здається, Fire Breeze. Купуєш собі Soul Ring Fire Breeze, в тебе, ну, фарм ідеальний. Ні-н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 і. От тепер да, давай. Стривай на віверні. А. Нет! Тапок! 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 А, тут проходу немає. Я віверну, до речі, вбив. Войд її підсейвив. Войд не легенда. Войд більше не легенда. Що, Дезалай там по голові один разочок. Один. Ні, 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 ні. Начебто щось не те робим. Та кріпи, відійдіть, будь ласочка, кріпи. Стривай, ну ти ж тут без кріпа зараз будеш. Без кріпа. Хроно, хроно, хроно. Так, все, потрібно фармити. Я дуже-дуже загрався з цим демеджем, тому що він, якщо чесно, damage трошки нестабільний, саме на лайні. Але якщо виходить damage внести, він нереальний просто. Да відчепіться від... Я прилетів здохнуть? Дуже складно без вангарда. Тому що я пасивку дисперсію не качаю взагалі. Все, вангард качнув, далі буде алібарда, але до алібарда я собі хочу взяти шабельку. Бах. Бах. Да вийди від мене, ну відійди від мене. Ну відійди від мене своїм бісті. Я заколотив би зараз, якщо що, шторма. Назад, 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 назад. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Гулі у нас повна фрішечка.
Ой. Як же мене віверна просто роздражає в цій грі, ви б знали. Так, без пасивочки складно. Без пасивочки трохи складно. Зізнаюсь, зізнаюсь. Кріпи підійшли. Ні, без дисперсії просто не пробивається, моя помилка. Потрібно було просто вийти, я супер жадно полетів. Ну нічого, зараз на тайда прилечу. Давай, да. А тут давай. О. Давай, давай, давай. Давай, що у нас далі? Так, далі візьму алібарду. А я до чого, бро? Так, ну гуля, гуля, давай. Куди гуля пішов? Куди ти йдеш на гулі? Що ти робиш? Тут ти на гулю. Так, ладно, ладно. Все добре, все ж добре, правильно? Я просто очікував, що гуля їх там зараз розірве, а він просто вимкнув армлет і вмер. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. А кріпи здохніть. І зараз ми з Тайтхантером поговоримо. Ой-ой-ой, Тайтхантер. 15 шкоди дезолейту.
Добрий день. Що ти там робиш на ДК? Добре, що на нього дезолейт не працює. Стривай, стривай, стривай. Полоси репорт. Стривай, bro, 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 wait, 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 wait. 11 шкоди, 7 броні. ДК, куди воно летить на ДК? Куди воно на ДК летить? А я не можу перекласти. А я не можу перекласти. Мені оце проклін цей не потрібен взагалі. Хорошо. Заб'ють. Та вийди, вийди. О, прискорили трішки. 6 секунд, 6 секунд, 6 секунд. От, це даремно я взяв. Я думаю, я буду перекладати. Потно. Дика, ти сюди.
Угу. Біст відпочиває. Не розумію, чому Гуля не хоче аганім купити. Думаю, настільки сильно його зафіксили, да ні, насправді він такий же сильний, як і був. Ну, ДК, ДК пуш. Лютий пуш. Як я вірно не вбив. Добре. Вірно вбили, але мені 30 голди не вистачає. Якщо вони ще когось вб'ють, в мене буде асіст, я байнусь. 18, 18 секунд. 7 секунд. Так, ми що, програли зараз? Шкода, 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 шкода. Але нічого, ну імбу ж я показав, я ж показав, що це імба, правильно? Все, всіх цілую, всіх обнімаю, всім бе-бе.